Ні, мені двойка, знаєте, якщо б я гарно довів, то ви пам'ятали б. Ми говорили утішати.
Потрібно утішати. Утішати, утішати ближніх, кому погано, хто в сльозах, як хто може утішить, правильно, по мірі.
Все. Да, да, да. Дякую. Да. Да, дякую. Значить, значить, я не двійка.
Я дуже внимательна.
І дійсно ми говорили про те, що апостол Павло казав про утіху. Наскільки важливо і, в принципі, майже це наше життя – потішати і отримати потіху від Бога. Ми говорили, що потрібно навчитися у Господа отримати утіху. І далі апостол Павло пише нам про те, і він хоче нагадати, що християнське життя – це не, не таке на цій землі, ну, не райське життя на цій землі. Ми завжди розуміємо, що райське життя – це прекрасно, де все спокійно, тихо, немає ніяких проблем. Але апостол Павло, переживаючи на цій землі, він хоче і пише про себе. І читаємо <clears throat> з восьмого вірша. «Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу». Він каже, я не хочу, щоб ви не знали про нашу скорботу, про скорботу апостола Павла і Тимофія. В даний момент, тому що він писав, я брат, а я апостол, брат та брат Тимофій до Божої церкви. Тобто разом з Тимофієм він переживав деякі скорботи. Він пише, я не хочу, щоб ви не знали е, про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру й над силу були ми обтяжені так, що ми не надіялися навіть жити. Апостол Павло, Божий чоловік, Божий апостол по волі Божій, він каже, що ми мали таку скорботу в Азії, що навіть не мали надії на життя. Представте собі, яка скорбота була на той час в апостола Павла. Він каже, я хочу відкрити вам, що ми переживали таку скорботу. Знаєте, сьогодні можна говорити деякі речі, теоретично знати, але практично їх не переживати.
Ну, я не знаю, який, який приклад вам, вам привести в житті, щоб ми могли якби порівняти. Да? Ну, я сьогодні можу, сьогодні можу розказати вам, як там працює якийсь механізм, да? Але я сам не знаю, що там. Я не знаю, як він працює. Я можу теоретично розказати. Але я його сам не пережив, я сам його не знаю, як він працює. Тому апостол Павло говорить про скорботи. Він її пережив сам, цю скорботу, він пережив сам утіху від Господа, так, що він може її нам сьогодні передати, розказати. Він каже, що я так пережив цю скорботу, що навіть навіть ми не мали надії на життя. Та ми самі в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що й ми, що й, що й ще визволить Він. Як поможете, як, як помножите разом, і ви поможете. Як поможете разом, і ми молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений батьками, багато хто дяку складали за нас. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості, в чистоті Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на святі, ми на світі, особливо ж у нас. Апостол Павло підкреслює, і він говорить, що він визволив нас від цієї смерті, і він каже, що ми переживали цю скорботу, щоб не покладали надію на себе. Тобто, для того, щоб навчитися переживати скорботи, навчитися покладати свою надію на Бога. Тому що, коли приходить скорбота, і ми покладаємо надію на себе, ми ніколи не зможемо отримати цю утіху від Господа. Но коли ми покладаємо надію на Господа, тоді Господь нам допомагає, Він навчає нас у скорботі. Про це апостол Павло пише. Він сам, переживши це все, він хоче навчити сьогодні нас.
І він каже, бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості, чистоті Божій не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. Він говорить про це і передає, щоб і ми могли також розуміти, не просто отримати утіху, але в цьому мати вчення від Господа. І далі він пише, бо іншого нам ми, бо інше вам ми не пишемо, тільки те, що читаєте та розумієте, і сподіваюсь, що ви і до кінця зрозумієте, як частинно нас, так і зрозуміли ми, що вони нам похвала, як і ви нам у день Господа нашого Ісуса Христа. І апостол Павло каже, що моє скорбота, моє виховання від Господа, я його передаю вам. Ви навчилися від мене, ви отримали оцю науку. І це, говорить, буде все похвала нам. Тобто апостол Павло тут показує, що ми єдині в Ісусі Христі, ми є тіло Ісуса Христа. Тому він каже, що оця вся наука, вона все від Господа, все для нас. І тому сьогодні, брати і сестри, оця утіха, вона дуже важлива для кожного з нас, тому що в утісі, коли Господь потішає нас, ми навчаємося Божої мудрості. І далі апостол Павло пише із п'ятнадцятого вірша. «І з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать удруге. І через вас прийти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, щоб ви, щоб в Юдею, мене попровадили. Маючи задум такий, через вас прийти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви, щоб в Юдею мене відпровадили. Маючи задум такий, чи я чинив легковажно, чи те, що задумую за тілом, задумую, що були в мене так, як так, так і ні, і ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні, бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не був так, ні, але ніби було так. Стільки бо Божий, Божих обітниць, то в цьому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. А той, хто нас і з вами з Христом, і, і в Христа утверджує, і той, хто з нас намастив, то Бог, який і не, Назнаменував нас і в ваші серця дав завдаток Духа. Апостол Павло далі говорить, із повністю цією потіхою я давніше хотів прибути до вас. Я хотів удруге прийти, щоб знову вас утвердити і навчити. І він каже, я маючи такий задум прийти, я хотів, щоб прийшов до вас і було в мене так, так, і ні, ні. Тобто апостол Павло хотів сказати, щоб нас було дійсно так, або так, або ні. Тобто є так і є ні. Тобто серединного ніякого більше нічого немає. І коли інколи приходиться, знаєте, десь когось питати, чи нас питають, інколи ми хочемо якимось чином обійти. І не сказати так, і не сказати ні. Буває в житті так. Апостол Павло каже, я хотів прийти до вас, і щоб було так, так, або ні, ні. Е, тому що, знаєте, якщо ми шукаємо ще щось інше, його якби немає. У природі не існує. Або так, або ні. Тобто, або я вірю, або я не вірю. Або це правда, або це неправда. Як то, знаєте, брат Ігор Леонідович часто виражається так, каже, так, але трішечки не так. Тобто, так або трішечки не так не може бути. Або так, або не так. І апостол Павло каже, бо Божий Син Ісус Христос, що ми Його вам проповідали, я і Силуан Тимофій, не був так і ні, але ніби було так. Тобто у Христа було все чисто, чітко так. Він міг говорити тільки так і прямо, і без ніяких, знаєте, інших шляхів. І він каже, той, хто нас із вами в Христі утверджує, і той, хто нас намастив, то Бог. І тобто від Бога апостол Павло каже, той, хто нас утверджує в Христі Ісусі, то є Бог. Тобто, настільки це він говорить, що це вчення правдиве і не може бути ніякого іншого, знаєте, пояснення. І Ісус Христос одного разу сказав: я прийшов не порушити закон, але виконати. Я прийшов, щоб виконалось до останньої йоти. Тобто Ісус Христос не міг, знаєте, порушувати і змінити якісь істини, так як інколи ми їх можемо сьогодні зміняти, їх можемо порушувати, можемо вносити щось своє, да, і говорити. Вчора люди святкували Маковея або ще який
Перша причистя.
медовий спас.
І день строителя.
А?
День строителя.
Да, да. Тобто, знаєте, то есть я, я просто не хочу нічого там щось говорити, критикувати, но, но як то віру, віру в Бога додають ще щось, що хочете.
Языческий, да.
Да, ну, вибачайте, що я так затронув, тобто додають. Господа не може бути або так, або ні. І я, я не думаю, що це оці всі речі, які там робляться, вони потрібні для Господа. Вони, вони допомагають в спасінні нашому. Вони допомагають в боротьбі проти гріха. Абсолютно. Воно нічого не допомагає. Тому, знаєте, Господь утверждає нас в Слові Своїм, щоб Він звертає особливу увагу на Слово Його, щоб воно було так. І він пише: а я кличу до Бога на свідка, на душу мою, що я, щадячи вас, не прийшов у Коринт дотепер. Я не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радості помічники ми, бо ви встояли вірою. Апостол Павло каже, що ми для вас являємося помічниками. І я думаю, що сьогодні те, що апостол Павло пише до коринтян, воно сьогодні торкається нашого серця. Те, що написано в Слові Божому, ми маємо його виконувати. Те, що є в Слові Божому, ми маємо в те вірувати. І апостол Павло каже, що ми беремо владу, не, не ніби беремо владу над вами, хочемо заставити вас, а ми всього лиш помічники вам. Тобто апостол Павло не бере, знаєте, не каже, що я, я апостол, знаєте, я требую від вас, я хочу, щоб ви так служили. А він каже, що я всього лиш для вас помічник у вашому житті, у вашому служінні, у вашому хождінні перед Богом. Тому, знаєте, оцей момент, де апостол Павло, учачи других, він сам перше пережив його. І тому, знаєте, і в житті, коли ми проповідуємо, коли ми говоримо про щось, да, ми можемо перше самі його пережити, самі його перечувствувати. Ісус Христос, дивіться, я недавно згадував це місце, я хотів ще раз нагадати нам про це, коли в посланні до євреїв, другий розділ із сімнадцятому вірші написано: «Тому мусів бути він в усьому подібний братам». Тобто Христос мусів бути в усім подібним братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може випробуваним помогти. Тобто, навіть навіть, дивіться, Ісус Христос для того, щоб помогти нам, для того, щоб нас спасти, Він став подібний до нас. Він став людиною, щоб допомогти нам, тим, хто живе у випробуванні. Тому Господь і посилає для нас в нашому житті скорботи. Він посилає для нас якісь негаразди, дозволяє, щоб вони були, для того, щоб навчити нас, і ми могли бути тими, хто учить інших перетерпіти ці скорботи, переживати їх. І інколи Бог дозволяє нам якісь моменти, такі тяжкі, тяжкі моменти в житті. І на ці тяжкі моменти ми маємо особо звертати увагу. І я минулого разу говорив, не для того, щоб ми, знаєте, скорбили, не для того, щоб ми обіжалися на Бога, не для того, щоб ми, знаєте, відчули себе, може, в покаранні за щось, а ми в цих скорботах знаходили ціль, чому Бог дозволив нам пережити їх. І коли ми отримаємо утіху, коли ми отримали, знаєте, це вчення, тоді вже сміло можемо його повторяти іншим людям. Тому е, е, дійсно е, сьогодні є нам дуже багато роботи потішати інших, навчати інших. І для того, щоб навчати інших, потрібно, щоб ми були освічені самі. Коли я був у Курахово. Я питаю людей: ви християни? Да, ми всі християни. Кажу, хорошо. І я задав їм таке питання. Кажу, хто із вас музиканти? Ну, там пару чоловік об'явилось, да, що ви розумієте. І я їм е, процитував квінтоквартовий круг. Хто знає, що це таке? Фа до соль, ре ля мі сі, сі мі ля ре соль до фа. Тобто це квінтоквартовий круг. Я говорю, відгадайте, хто я такий, музикант чи композитор? Вони кажуть, композитор. Ті кричать, музикант. А я говорю, я далеко не композитор, і я далеко не музикант. Я просто знаю, оцей вивчив колись, це якщо стоїть у ключі дієз, то значить це фа. Якщо два, то фа, як два дієза, то буде фа і до. І так воно йде. Фа до соль ля мі сі, і назад йде бімолі, сі мі ля ре соль до фа. Оце я все знаю. Оце я такий музикант, оце я такий композитор. Тепер кажу, якщо ви християни, що ви повинні знати? Я хочу, щоб ви не були такими, як я, музикант, що знати це все і все, да? А щоб ви знали Слово Боже, щоб ми знали науку, щоб ми знали, навіть навіть той християнин, щоб знав, як поводитися із скорботами, як поводитись з потіхою, для чого для нас скорботи, для чого нам потіхи. Ми маємо знати. Якщо ми християни, ми маємо знати про це. Не просто, знаєте, називатись християнами, не просто бути такими, але Господь хоче, щоб ми могли розуміти, знати. І той настоящий християнин, котрий може прочитати, зрозуміти, пережити у своєму житті і навчити інших. Оце буде настоящий християнин. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, вчитися в апостола Павла, який був людиною. Не, в Ісуса Христа ми учимося, да, і ми скажемо, ну Христос це ж Син Божий, Він безгрішний, Він святий, йому легко було е, жити. Але апостол Павло, він був таким же, як і ми, людиною. Він каже, що ми такі ж само, ми переживали такі скорботи, що не надіялися на життя. Але Ви вчіться. Вчіться, апостол Павло в іншому місці каже, ви подражайте мені, як я Христу. Вчіться у мене, як я вчуся у Христа. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, бути постійними учнями через Слово Боже. І йому буде слава. Амінь. Давайте будемо молитись.